Вітаю! Мене звати Оксана Бідна, я керівник гуртка Спортивний ірландський танець Нармія центру творчості дітей та юнацтва Шевченківець. Сьогодні ми з вами вивчимо підготовчі кроки до руху Джам-Повер. До цього поставимо наші ноги п'ятка до п'ятки. Права нога йде вперед і ставимо зараз носочок до носочка. Ніжки мають виглядати хрестиком. Давайте з вами ще раз це зробимо. Спочатку ми ставимо п'ятка до п'яточки. І права ніжка ставиться на хрест носочок до носочка. Добре. Ми вивчили з вами позицію крос. Тепер будемо робити підготовчий крок. Для цього ми робимо раз, два. І закриваємо крос три. Тепер те саме робимо з льомої ніжки. Раз, два. Крос. І давайте з вами ще раз. Правою ногою крок. Лівою ногою наступний крок. І права нога закривається позаду в позицію крос. Тепер починаємо з лівої ноги. Ліва нога крок. Права нога крок. І закриваємо ліву ногу в позицію крос. Так само я зараз вам покажу це ще раз: позиція крос, права нога попереду. Права нога, крок. Ліва нога, крок і крос. Підставлений ніжку. Ліва нога, крок. Права нога, крок і підстави в крос. Зараз ми з вами зробимо той самий крок, тільки швидше. Права, ліва підставили. Ліва, права підставили. Права ліва підстави, ліва права підстави. І давайте спробуємо ще швидше. Права ліва крос, ліва, права, крос. Права ліва крос, ліва, права, крос. Зараз ми з вами спробуємо ускладнити нашу. Ірландські танці виконуються на високих півпальцях. Для цього ми маємо нашу позицію крос виконати на високих півпальчиках. Для цього використовуємо будь-яку опору. Прошу не завалювати наші стопочки на візички. Тримаємо пальчик біля пальчика. Ось наша позиція крос на високих півпальцях. Позиції крос, пальчик до пальчика. Ми піднімаємося на високі підпальці, не завалюючись на мізички. Хочу звернути вашу увагу, що в позиції крос коліно має закривати коліно. Давайте тепер з вами виконаємо наш рух на високих підпальчиках. І раз, два, крос. Раз, два, крос. І права, ліва, крос. Ліва, права, крос. Права, ліва, крос. Ліва, права. Крос. Зараз ми з вами робимо наступний етап. З позиція. 你吧。 Назад. Зараз я покажу, як це виконується. Позиція крос. Нога, яка стоїть позаду, має зробити різкий рух наверх. І маємо взяти прямо можна рукою, взяти свою ніжку і от поставити її сюди. Це місце, куди вона має. Робити кідок. Давайте ще раз зробимо це швидко. І раз. І раз. І раз. Так само давайте зробимо із іншої ноги. Так само можна взяти. Спочатку ми робимо, допомагаємо собі рукою, щоб знайти правильну позицію. І тепер робимо ногу, яка стоїть позаду. Різкий кидок наверх. І раз. І раз. І раз. І раз. Зараз зробимо з цього по положення. Наш. Два, раз. І зараз з вами зробимо це трохи швидше. Сім, вісім. І раз, два, три. І раз, два, три. І раз, два, три. І раз, два, три. І, раз, два, три. І тепер зробимо все це на півпальцях. Можемо триматися за опору. Сім, вісім. І раз, два, І раз, два, три. І раз, два, три. І раз, два, три. І раз, два, три. І зараз ми з вами до нашого руху додамо стрибок. Для цього. І так само піднімаємо передню ніжку. Але тепер ми не просто її ставимо на підлогу, а робимо на неї стрибок. Раз. Одночасно ми маємо зробити ногою, яка позаду, кат назад. Два. Три. І раз. Два. Три. І стрибок! Так назад. Два. Три. Нашому руку. Сім, вісім. І раз, два, три. І раз, два, три. І раз, два, три. І раз, два, три. І тепер давайте спробуємо зробити це без паузи. Підготовчі кроки до руху Джапобер. Дякуємо за увагу! Ми були дуже раді знайомити вас з ірландським танцем.